У нашому місті поруч із іншими напрямками соціально-економічного розвитку значна увага приділяється туристичній галузі, тому що розвиток туризму – це і розвиток і збереження історико-культурної спадщини міста, розвиток бізнесу, розвиток інфраструктури міської, ну і зрештою це розвиток і духовності, і інтелектуальності наших громадян, членів нашої громади. Тому я висловлюю щиру впевненість, що сьогоднішній захід дасть новий поштовх для розвитку туристичної галузі і в нашому місті, в районі, і що ми спільними зусиллями і міської влади, і бізнесу, і громадськості міста за підтримки обласного керівництва ми зможемо підняти цю галузь на новий рівень, який дійсно забезпечить і розвиток самого туризму, і розвиток нашого суспільства в цілому. Хочу побажати всім присутнім добра, щастя, злагоди і всього найкращого, а також нових успіхів у вашій діяльності. Дякую за увагу.